Тілець, Діва, Козеріг з 10 по 16 липня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цій неділі з 10 по 16 липня. Да? Як у вас пройде ця неділька? Початок, звісно, феноменальний. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм. Є в шапці профілю, або також можете писати в особисті. Так, не такий страшний чорт, як його малюють. Так, тілець, Діва, Козеріг з 10 по 16. Що чекає? Непогана неділька. Кроме того, що початок неділі у нас, бачите, карта смерть, карта трансформації. Щось змінюється, щось відходить. Те, що нам не потрібно, те, що вже зробило свій внесок в ваше життя, і воно вже відходить. Тим паче, що воно на початку неділі ушов, не потрібно. Далі, дивіться, дев'ятка пентаклі, отримуєте якісь фінансове винагородження. Це може бути зарплата, да, це може бути якийсь проєкт і так далі, і так далі. Фінанси. Отримуєте фінанси на цій неділі. Я би хотіла сказати, що, знаєте, це довгоочікуване, це те, що ви знаєте, те, над чим ви старались. Але частіше це, знаєте, не як зарплата, а як от якийсь проєкт, коли ви робите, да, якусь доп. Роботу, якась окрема така, да, робота. Ну, а в кого немає такої, то, можливо, просто зарплату отримаєте на цій неділі. Далі, якісь прийняття важливих рішень на цій неділі. І хочу вам сказати, дивіться, за вами є, хтось спостерігає, дивиться за вами, за вашою роботою, те, як ви робите цю роботу, да? За вами є слежка, скажімо так. Також це, можливо, переписки через інтернет. Спілкування через інтернет дуже активно. Далі, значить, десь в п'ятницю, близько того, це в мене карта військового підвищення. Також це може бути карта вашого чоловіка, якщо ви одружені, да, якийсь от з ним буде історія пов'язана. Також, хто це може бути? Овен, чоловік по знаку зодіаку Овен. Також може бути присутній на цій неділі, значуща якась подія з ним. Далі дивимося, що Колесо фортуни. Поруч з цими картами я можу сказати, що це на вдачу. Починається, знаєте, така біла полоса. Нарешті ми отримуємо білу полосу, карта успіху, коли все в нас виходить і в фінансових сферах, і в робочій сфері, коли бізнес іде догори, коли на роботі все налагоджено. Все топ. Хочеться ось так сказати вам, що все дуже-дуже непогано, себе дуже чудово почуваєте, але хочеться сказати, не зазнавайтесь. Так? Десь така, знаєте, буде нотка ревності у вас на цій неділі. Також, знаєте, от десь зажмете трошки грошей, не захочете платити їх, ну, щось собі купити, знаєте, на собі захочете десь зекономити. Далі дивимось, спілкування, дуже багато спілкування з різними людьми. Я не знаю, де ви, можливо, будете десь в общественному місці, да? Можливо, у вас така робота пов'язана з тим, що ви обираєте людей, рекрути, да? Або взагалі там, я не знаю, шукаєте житло іншим людям. Дуже-дуже багато спілкування з людьми, можливо, навколо вас. Багато людей, багато розмов. До речі, це можуть бути сплетні, за спиною будьте уважні. Да? Просто такі, знаєте, болтовня ні о чому, я так от скажу, яка не несе під собою нічого важливого. І також у вас виходить якийсь подарунок, якісь можливості, і знаєте, також це може бути фінансове винагородження, також це може бути подарунки, я сказала, запрошення кудись. Вас можуть кудись запросити. Пропозиція непогана. На дні у нас виходить карта зірки. Це те, про що я кажу, спілкування через інтернет може бути, да? Якісь такі історії. А це, ось дивіться, це спілкування через інтернет і те, що за вами наблюдають. Також оця карта каже, да, про плітки. Ну, тобто за вашими діями є якесь, знаєте, пристальне наблюдення. І так, тепер для кожного карту дивимось: Тілець, Діва, Козеріг з 10 по 16 липня. Самі основні моменти на цій неділі. Тілець, Діва, щось новеньке, Козеріг. Козеріг, у вас постійно, як не чоловік, так жінка випадає. <clears throat> Тілець, дивіться, якісь плани, можливості на цій неділі, можливо, будете ставити плани, можливо, ваші плани якось розвиваються, але ви ще поки не бачите ні кінця, ні краю. Це нормально, через час побачите, через якийсь термін. Да? А також спілкування через інтернет, багато і так далі. Далі, діви, щось новеньке може бути на цій неділі, може, вам щось запропонують, те, чого ви не робили, або, знаєте, такий буде стан трошки розслаблений, дитина такий інфантільний, ну, та нічого не цікаво, от така якась історія може бути також на цій неділі. Також це може напряму бути карта, пов'язана з вашими дітьми. Да? Десь кудись поїхали, десь відвезли своїх діток, я не знаю, в зоопарки і так далі. Позаймалися дітками. І Козеріг, у вас на цій неділі, значить, енергія жіноча, тобто емоції б'ють через край, тобто дії не зовсім логічні, але це не значить, що вони неправильні. Також це може бути то, що в вашому житті буде на цій неділі активно приймати участь якась жіночка, або це самі ви, якщо ви жінка. Також хочеться сказати, дивіться, як цікаво, будьте уважні, в навколишньому середовищі вашому є якісь, які прикидаються друзями, насправді вони такими не є. Про що нам кажуть? Слідкуємо плітки. Зрозуміли, да? Це також карта військового. Дивіться, хто військовий навколо себе. Знаю, мене дивляться. От. Ось така неділя для вас. Неділя непогана, просто треба бути обережнішим і обачнішим. Завжди є якісь нехороші зависники. На все добре. За лайки, коментарі, підписки, колокольчики, буду вдячна. І підписуйтесь на YouTube.